Вітаю усіх. Сьогодні наша знімальна група працює в українському парламенті, працює у день, коли Верховна Рада проголосувала за нового очільника Міністерства оборони України, а також депутати включили до порядку денного питання про конституційні зміни. Втім, направляти їх до Конституційного суду вони відмовились, тим самим давши поштовх до всенародного обговорення і внесення змін. До речі, проект закону про нову конституцію, який презентував сам президент України Петро Порошенко, отримав серйозну критику у парламентському залі. Отже, депутати закликали все українське суспільство долучатися до обговорення цього проекту і вносити свої зміни. Нам вдалося поспілкуватися із багатьма народними депутатами, лідерами своїх фракцій і груп. І зараз до вашої уваги їхні думки і міркування. Пане Олеже, прокоментуйте, будь ласка, ті події, які сьогодні відбувалися в Верховній Раді. Це і призначення нового міністра оборони, і включення до порядку денного проекту Конституції.
Щодо призначення нового міністра оборони, я не голосував за кандидатуру Гелетея, адже я вважаю, що сьогодні в умовах війни Міністерство оборони має очолювати або професійний військовий, який володіється на цих питаннях, або політик. Політик, який здатен вести, організовувати роботу і вести за собою, буде прапором. А Гелетей – це працівник міліції, причому не найкращий. І тому вибір президента в частині призначення його міністром оборони я не розумію. Щодо змін до Конституції, я теж не голосував за зміни до Конституції, бо у нас кожен президент міняє під себе Конституцію. І ми вже, я думаю, скоро в Європі рекорд поставимо по внесеннях змін до Конституції за окремо взятий період. Я думаю, що треба не Конституцію міняти, а треба чиновницьку мафію міняти, треба парламент міняти і треба на Донбасі здолати терористів. І коли мені розказують про те, що для того, щоб здолати терористів на Донбасі, треба зробити децентралізацію, я з цим не згоден. Бо завтра ті, хто сьогодні воює проти нас зі зброєю, вони завтра в легітимний спосіб через дострокові вибори прийдуть до влади і будуть робити ті самі речі. Крим мав найбільші повноваження. Чим це закінчилось? Відомо всім. Тому не для того, щоб Україна перемогла, Україна має бути сильною державою. Наша сила у нашій унітарності, в нашій єдності. І Київ, центральна влада має бути так само сильною. Бо якщо ми зробимо слабку центральну владу, якщо ми всі повноваження передамо на місцях, Де гарантія того, що всі на місцях скористаються цими повноваженнями в інтересах України? Де гарантія того, що місцеві князьки на Донбасі, в Одесі чи в Харкові не будуть використовувати надані їм додаткові повноваження для того, щоб розколювати Україну? І коли ми говоримо про надання додаткових повноважень місцевим елітам на Донбасі, то я вважаю, що потрібно на Донбасі спочатку провести десепаратизацію регіону, так як Німеччина після поразки в Другій світовій війні провела денацифікацію, щоб колишні, щоб сепаратисти, ті, хто беруть участь в сепаратистських акціях, щоб вони за жодних умов не могли прийти до влади, щоб ми їх туди не допустили.
Що ви маєте на увазі? Скажіть, будь ласка, вас досить часто можна бачити в гарячих точках разом з нашими солдатами. Цікавить інше питання. Як місцеві жителі зараз вже реагують на українського солдата і як реагують на того сепаратиста?
Місцеві жителі, в першу чергу Донбаса, винні у тому, що там зараз відбувається. Можемо уявити на Хмельниччині, на Чернігівщині, на Львівщині чи на Полтавщині, щоб терористи ходили зі зброєю? Це виключено. Якби це сталося, хай би десяток терористів чи сотня з'явились в Хмельницькому, їх би тут же закопали, вивезли десь там в Хмельницькі болота чи ліси. Бо місцеві люди на Хмельниччині, в будь-якій іншій області – це патріоти. А що робили жителі Донбасу? Спочатку вони кидалися під танки наших військовослужбовців, спочатку вони блокували роботу наших військових частин, спочатку частина з них кричала «Росія, Росія», а значна частина була просто байдужа і не реагувала ні на ті сепаратистські і терористичні речі, які відбувалися. А тепер вони кличуть нас на допомогу, щоб ми їх звільнили. Так самі себе починайте звільняти, бо коли я дивлюся двометрового росту отакені мордаті пузаті з Донбаса біженці, так біженці – це діти і це жінки, а мордаті і пузаті чоловіки на фронт. Не вмієш зброю тримати, траншею копай. А не вони біженці у Львові да по Хмельницькому ховаються, а в нас хмельницькі, львовські да чернігівські хлопці, молоді 18-літні, повинні життя своє класти там за те, щоб ці мордаті і далі грабували країну. Тому я вважаю, що треба припинити цей поток так званих біженців, а насправді дезертири, а не біженці, які ні самі не здатні захистити свій край від терористів, самі накликали біду, а тепер іще й не хочуть звільняти край від терористів. Ганьба.
Скажіть, будь ласка, ви сьогодні зустрічалися з хлопцями з Донбасу? Про що вони говорять, які прийшли під стінами Верховної Ради?
Вони, багато людей, більшість людей на Донбасі хоче жити в єдиній Україні. Але проблема в тому, що, знаєте, Черчилль, здається, казав, що більшість поганих справ робляться добрими людьми, які байдужі. От хай би вони були не байдужі, хай би вони були такі самоактивні, як жителі Західної України, Центральної України, як жителі Києва. Наша доля в наших руках. А не сидять, ждуть, поки за них прийду я, чи ви, чи хтось інший зробить за них їхню роботу. Так навіть не подякують, і ще й в спину плюватися будуть, розумієте?
Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, провалилися і мирні переговори, і не дали результату ці перемовини, переговорщики?
Мирні переговори і не могли дати ніякого результату, які можуть бути мирні переговори з терористами, які зі зброєю в руках.
З ними переговори одні, кулю в лоба й ногами вперед на кладовище, навіть не на кладовище, забагато їм честі, в лісопосадці, як собаку там хай лежать. Вони ж хотіли такої собачої долі, вони її отримають. Я вважаю, що політика умиротворення ніколи агресора не зупиняла, і про це нам свідчить історія. І тому я взагалі був проти оголошення перемир'я. Це перемир'я принесло нам лише затягування в часі і кров. Вбиті наші бійці, наші мирні громадяни. Тому ворога, якщо ворог не здається, його треба нещадно знищити. Для того ми хай краще знищимо 100 чоловік чи 200, але врятуємо мільйони. Бо через те, що ми дали можливість, не почали з самого початку діяти рішуче, сьогодні ця зараза розповзлась. І від цієї зарази страждають мільйони людей на Донбасі. А якби влада чула мене, коли я з самого початку закликав, ото тільки захопили там управління СБУ в Луганську, сиділо там 100 терористів зі зброєю, довбанути ракетою зверху, щоб там і залишились, і все. І нічого б там не було. Так само і в Донецьку. То ні, почали з ними мирні переговори вести. Які мирні переговори, коли вони зброю взяли? Людина зі зброєю – це ворог України. А тим більше, якщо він закликає до розколу України, до введення російських військ до України.
Скажіть, будь ласка, Хмельницький пам'ятає вашу зустріч. Зібрався дуже велелюдний мітинг, і Хмельницький підтримав вас на виборах, давши вам значну кількість голосів. Як ви віддячите для Хмельницького і для всієї України за таку підтримку?
Я теж, до речі, пам'ятаю цю зустріч і, шановні хмельничани, хочу щиро подякувати за те, що ви прийшли тоді зі мною на зустріч. З усіх десятків зустрічей, які в мене були, найбільше людей, найтепліше, Я розумію, що інші можуть і образитися, що я так скажу, але це правда.
Ми їм не покажемо.
От найтепліше і зустрічали саме в Хмельницьку. Особливо, якщо згадати, що дівчата рубашку на мені порвали, <laughs> там у Хмельницьку, я залишив цю рубашку на згадку про славне місто. Як віддячити? Своєю роботою. Я роблю все для того, щоб змінити життя людей, щоб провести радикальні зміни в житті, щоб ми жили в країні, якою будемо гордитися.
Дякую.
А я дякую хмельничанам. Дякую вам, друзі, і до нових зустрічей. Я сподіваюся, що наступного разу, коли я приїжджатиму, вас так само приходитиме багато, і ви так само будете тепло мене приймати. Щиро вам дякую. Слава Україні!